Команда дві тисячі тринадцятого року народження – чемпіони турніру, але давайте по черзі. Днями у Моршині відбувся турнір, організаторами якого були наші друзі з благодійної організації «Київщина футбольна» спільно з благодійним фондом «Там, де живе надія». В ньому брало участь дві команди нашої академії дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років народження, тренером яких є Павло Бабічок. Крім того, підсилювали команди декілька наших гравчинь жіночої команди. Зокрема, турнір тривав у два етапи. У перший день команди зіграли по три матчі, де юні спортсмени тринадцятого року одержали дві перемоги та один матч зіграли в нічию. На жаль, для вихованців дві тисячі чотирнадцятого року народження цей турнір став не таким успішним. В першому етапі хлопці поступились суперникам у трьох матчах. Вже через день ми з командами знову у Моршині. У крайньому матчі вихованці чотирнадцятого року також поступились команді суперників з рахунком один нуль. В перерві між матчами організатори провели крутий конкурс для юних футболістів. Зокрема, троє учасників з кожної команди повинні забити гол у ворота з середини поля. З усіх шести гравців, котрі брали участь, подарунок отримав лише Сергій Іванів.
Морозика діда.
Нічого собі, що це?
І ще.
А от у наших дівчат ситуація краща. Троє з п'яти успішно виконали завдання.
Пов'язочку. Пов'язочки і Миколайчик. Наш новий рік не пройшов.
І от настав хвилюючий момент фіналу. Матч між Академією футболу «Розділля» та командою «Болехів» за перемогу у турнірі. Перший гол матчу реалізувала команда суперників. Саме з рахунком один нуль завершився перший тайм. Проте вже у другому, після настанов тренера, хлопці розпочали серйозну боротьбу. Гол з кутового від Юрія Блащука стає першим у воротах суперників у другому таймі. Проте друга пушечка не заставила себе чекати. Другий гол реалізував Юрій Киричук. З рахунком один два команда тринадцятого року перемагає у турнірі. Нагородження традиційно розпочинаємо із державного гімну та хвилини мовчання за загиблими героями. Аби привітати та вручити нагороди учасникам, завітав один з військовослужбовців Моршинської громади. Що ж, перейдемо детальніше до нагородження. Відзнакою та солодкими призами нагороджені вихованці дві тисячі чотирнадцятого року народження. І ось цей момент тріумфу. Команда Академії футболу «Розділля» дві тисячі тринадцятого року народження – переможці турніру.
Громади футбольний клуб «Розділля».
Кращим гравцем турніру визнано нашого Юрія Блащука.
Кращий гравець турніру. Вручає нагороду Ясинський Олег.
Ми щиро вдячні благодійній організації «Київщина футбольна» та благодійному фонду «Там, де живе надія» за організацію справжнього футбольного дійства. Ну і найбільша подяка нашим Збройним силам. Дякуємо вам за мирне небо над нами та за можливість тренуватись та розвиватись. Слава Україні!